Так, це друга частина. Продовжую. Так, от я все під'єднав. Зараз так зближу, щоб вам було видно, яка напруга на вольтметрі. І щоб ви бачили лічильник Гейгера і потенціометри, які я кручу, щоб вам все-все було видно. А можливо, я ось так поставлю. От вам буде добре. Дійсно. От. Все вам видно, тут буде напруга. Так, тільки ви не бачите, яка максимальна, мінімальна. Цього вам не видно. Так, от я зближив. Ось так ідеально вам все буде видно. Ще раз покажу. Акумулятор живлення — це наш блок живлення універсальний. Плата детектування зі світлодіодом і з динаміком. Катод чорний, крокодильчик мінус, анод плюс, лічильник Гейгера МСТ-17. Тут буде си28бг. Вольтметр під'єднаний до павербанка. Павербанк треба буде постійно тиснути, щоб він не вимикався. І от зближу вам в 2,6 разів, щоб вам все ідеально. Все, от ви бачите і дисплей вольтметра, ідеально вам видно і графік, і яке мінімальне значення, середнє і максимальне було знизу, в реальному часі зверху зараз, і графік, і потенціометри для регулювання напруги на виході. Так, починаємо. Так, зараз у нас на виході от 897 вольт. Так, беру нижній потенціометр, викручую за годинниковою стрілкою. Треба викрутку взяти іншу.
Так, другим потенціометром. Так, дивимось, скільки в нас на виході регулюється. Другий діапазон від 600 вольт приблизно і до 3000 вольт. Давайте подивимося, як регулюється. От я до упора проти годинникової стрілки повернув, напруга падає, як бачите. От, я відключив і розряджаються конденсатори. От, можна вимкнути вольтметр. От, вімкнув. І бачимо, у нас на виході 549 вольт. Максимум пише 556, як бачите. Мінімум 502, 500. От, змінюється. Тепер піднімаю плавно. Задаємо частоту блокінг-генератора. От. Підняв. Вже у нас 670 вольт. От, 657 вольт. Ще піднімаю. Накручуємо на максимум, скільки тут є. 885, 890, 891, 93. І знов падає. Тобто максимально ми можемо накрутити цим потенціометром 893 вольт. Давайте так і накрутимо. От. 890, хай буде. 890. От зафіксували. Добре. Так, тепер другий потенціометр. Піднімаємо напругу ще вище. Так, зараз він у нас вправо до упора. Є 890 вольт. Повертаю проти годинникової стрілки. 896, 7.
От, 98, 900 вольт, 904, 90. Так, ще піднімаємо. Плавно, 910, 916, 20, 30, 40, 950. Можу ще помаліше, можна швидше. 980, 990, 1000 вольт, вже більше 1000 подаємо, і графік, бачите, на вольтметрі росте. Видно дуже чітко. А лічильник Гейгера не працює, бачите, тому що йому мало. Йому 1000 вольт мало. Він хоче 2000 вольт. Ось так. Так, от сюди поставлю вам вольтметр, там краще вам буде фокусуватися. Так. Поставити би так плату. От. Піднімаємо ще більше. Кручу проти годинникової. 1050, 1060, 1070 вольт, 1090, 1100. Давайте швидше. 1200, От, справа графік, можете бачити, як піднімається напруга. І піднімаємо, давайте до того, аж поки не буде клацання, щелчки, блимання імпульсів у лічильнику Гейгера. Так, павербанк знову нам вирубився. Продовжуємо. 1600 вольт, 1700, 1800, 1900, 2000 вольт. О, чули, клацання появилось. 2046. О, появилось клацання. Давайте ще трошечки піднімлю. Вже більше клацань. Це вже забагато. Зменшуємо, бо вже йде коротке замикання, пробой в лічильнику. От залишимось так. 1958. Ну от, ось така в нас напруга. От дивіться. 1963 вольта максимум. Так, і от у нас імпульси наші. От блимає вже світлодіод. І клацання є. Давайте піднесу джерело B8, подивимося, як інтенсивніше це буде. Підношу джерело B8. Бачите, забрав. От природній фон. Підношу джерело. Чудово реагує, чудово працює.
Так. Продовжуємо. Давайте піднімлю напругу вище і подивитись, що буде. Так, я буду коментувати, яка зараз напруга, але вам і так видно на відео. От наш лічильник Гейгера. Так, піднімаємо напругу вище. Бачите, клацання збільшились і вже пакетами імпульси йдуть. Вже 2100 вольт йому забагато. Піднімаю ще вище. 2147 вольт і вже дуже часто імпульси, і такі вони пакетами. Давайте як реагує, подивимося. От B8 у нас. Підносимо до слюди через картон. Чудово. Підносимо до скла. Чудово. Компас Адріанова підносимо. Є, але менше імпульсів. Давайте понижаю напругу, подивимося, коли зникнуть імпульси, при якій напрузі. Ну, от 1857 ще є. 1800 вольт вже немає клацань. Піднімаємо. 1830 ще є.
При 1820 вольт вже зникають. Так, понижаємо до мінімуму. Так, на цьому потенціометрі у нас мінімум, як бачите, 1000 вольт. Далі на цьому потенціометрі. Або не будемо на цьому понижати, хай буде от 910 вольт. Тепер міняю лічильник Гейгера. Міняємо на си28бг. Ось такий лічильник. Покажу вам, як він працює. Так, це забираємо. Обережно тут потрібно, щоб нічого не закоротити. Так, запускаємо си28бг. Так, дивимось. У нас зараз на нього подається майже 900 вольт. Імпульсів немає, клацання. Піднімаємо напругу. 900 вольт немає. Не видно. От. 1000 вольт немає імпульсів. Піднімаю ще.
О, пішли імпульси. Один був. 1200 вольт. Мало, ще немає. 1237. Підняв. Немає. 1300. Вже є. Був один імпульс. Ну, на природній фон там рідко імпульси. От другий. 1300, як бачите, 26 вольт. І вже запрацював наш Си28БГ. От при такій напрузі. Зараз покажу, як працює. От, прошу. От імпульс. От. Давайте піднесемо джерело. Подивимося на реакцію лічильника цього. Підношу D8. Навіть забагато, бачите. Йдуть такі пробої, підношу. От, тепер все чудово. Підніс, забираю. Підношу, забираю. Ще навіть можна зменшити напругу. Вже занадто зменшив, вже не реагує взагалі. Трошки піднімемо. От. О, все, ідеально. 1200 вольт він хоче. От, підношу, забираю. Ну, 1190 навіть йому так краще. Давайте подивимося, що буде, якщо ми піднімемо більше, ніж 1200 вольт. Піднімаємо 1300, 1400. Імпульси є, підносимо джерело. Бачите, почались пакетами імпульси, але тільки після того, як я підніс джерело. І постійний тліючий розряд. Бо занадто високий напруга йому. Так. Добре, але всі вони себе по-різному ведуть. Це я вам тільки один показав. Ну, але показав, як працює. Так, добре.
Зменшую напругу до мінімуму, вимикаю. І окреме відео зніму, тоді продовжу. Ну все, всім до нових зустрічей.